Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогоднішнє свято, як ми сказали, є Успіння Пресвятої Богородиці, і це слово перекладається як сон. Ми розуміємо, що Марія, мама Ісуса, Богородиця, вона мала привілей. Найперший привілей, привілей, що був бути матір'ю самого Бога. І от оцей привілей в неї є навіть під час смерті. Вона помирає не зовсім так, як ми помираємо. Бо ми помираємо, і тіло починає гнити, гнити, а душа йде кого як, хто куди. То от Марія не так. В Святому Письмі немає цього епізоду, ми Євангелія зовсім інакше читали, до цього дійдемо. Але передання церкви, традиція церкви нам говорить, що коли вона помирала, вона знала день, коли вона помре, апостоли зібралися всі, щоб її разом поховати. Поховати не так, як в нас, в землю, а в гробницю. В гробницю. І от через певний час, знову ж таки, той самий апостол Тома, який в Ісуса теж не дуже вірив, що він воскрес, його не було. Через тиждень він приходить і каже: я хочу йти віддати славу е, Марії. Вони відкривають гробницю і бачать, що на тому місці, де вони поклали Марію, на тому місці тіла немає, а розцвіли квіти. Тому є оця традиція квіти святити в сьогоднішній день, зілля і так далі, бо, власне, звідти. Квіти там були, розцвіли квіти. Відповідно, апостолам було розуміння про те, що наш Господь Ісус взяв її до себе і взяв не тільки душу, а взяв її з тілом. З тілом взяв. Відповідно, її тіло не зазнало гниття, не зазнало, зразу було перенесено туди. Ви можете сказати, дуже добре, гарно, чудово, але що це для мене дуже дає? Ну, найперше, це для тебе дає, що ти знаєш, кого вшановувати. Ось Марію, подивись на неї. Щось все-таки ми знаходимо останки апостолів, а останки Марії немає. Немає, бо її тіло там є. Ну і друге, наш Господь, взявши Марію до себе, хоче нам всім показати, що чекає нас. Нас. Прийде час, та, ми всі помремо, та й звичайно помремо, але коли другий раз він прийде на землю і підніме наше тіло, вже воно буде оновлене, перемінене, воно ніколи не буде піддаватись гниттю, старінню, хворобам, воно буде жити вічно. Іншими словами, по Марії видно, якими будемо колись ми.
Там, з нашим Господом. Ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, і воно, ну, про Марію, маму Ісуса, не говорить. Нащо ми його сьогодні читаємо? Тому що церква вчить, що Марія є взята на небо з тілом і душею не тільки тому, що вона має привілей, а тому, що вона є найкращою ученицею Бога. Тобто, це також її заслуга. А ну, згадуємо сьогоднішнє Євангеліє, і тут Ісус прийшов до Марти Марії в гості. Що Марта робить? Що Марта робить?
Услуговує.
Що значить услуговує?
Клопочеться про
Ну, що робить? Вареники ліпить.
ліпить.
Ліпить вареники, потім їх варить і приносить Ісусові. Вона готує страву, стіл накриває, там прибрати, там павуки якісь, там десь то щось, все, все прибирає. Але настільки вона в цьому є, що не помічає по факту самого Ісуса. Настільки вона у всіх цих справах є, що не помічає Ісуса. Чи Господь їй каже, слухай, Марто, ти все недобре робиш? Не каже такого. Ні. Вона все добре робить. Все нормально, навіть дуже добре турбуватись про інших. Дуже добре не бути егоїстом, бо ж вона не про себе думала, про Ісуса. Для нього це все робила. Але вона зациклилась на цьому всьому, замість того, щоб слухати Його. Тому Господь у цьому сьогоднішньому Євангелії, Він нагадує всім нам і каже, які в тебе пріоритети. І зрозумій, що так, турбуватись, варити, їсти, вдома прибирати, йти на роботу, це все добре і треба, і потрібне. Але найперше слухати Його. Слухати Його. Що тобі Бог хоче сказати? А Він точно щось хоче сказати. Бо це не мертвий Бог, це живий Бог, не камінь, не дерево. Він який сотворив все, мене і тебе, і Він говорить до кожного з нас. Він щось хоче тобі сказати. Він, в принципі, кожен день хоче сказати. Кожним моментом, подією хоче тобі щось сказати. А ти можеш бути так заклопотаний, що навіть не почути, що то він хоче тобі сказати. І от, власне, оце, що Марія, ця Марія з, з Євангелія, Марта Марія, що вона робить? Вона сидить при ногах Ісуса і слухає. Сидіти при ногах по біблійному означає бути учнем. Вона є ученицею, вона навчається. Ісус говорить, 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 і вона не в одне вухо зайшло, в друге вийшло. А вона вчиться, вона приймається, вона, вона зразу думає, ага, а як то мені жити цим, а як то це зробити? А Ісус каже, молитись, добре, коли то я маю молитись, зранку, вечором. Вона про ці речі думає.
Вона думає, а як то мені його ще краще почути, що то він хоче мені тим сказати, а що тим, а що тою подією. Вона про це думає, цим турбується найперше. Потім, ясно, в хаті прибирати, йти на роботу і всюди бути. Це також. Але що ти хочеш цим мені сказати? А зрештою, Боже, що ти хочеш мені сказати на роботі? Вдома, коли я прибираю, що ти цим хочеш мені сказати? Що я вареники ліплю. Що ти в цьому хочеш мені сказати? Ліпиш вареники, а серцем руками ліпиш вареники, а серцем слухаєш. Слухаєш його. Ось оце бути учнем Ісуса. І Марія, Богородиця, вже є найкращою ученицею. Коли ми дивимося, так перевертаємося те письмо туди-сюди, зад вперед, то щось не дуже багато де вона говорить. Ні? Вона не дуже багато де говорить, бо вона слухає. Вона слухає і живе тим. Ось також її заслуга, ось також її нагорода, ось до чого привело її учнівство. До того, що Господь взяв її і душу, і тіло до себе. В сьогоднішній день це свято Успіння Пресвятої Богородиці, коли ми вшановуємо її, коли ми дякуємо Богові за неї, тішимося, що Бог взяв її душею і тілом, то в сьогоднішній день ми також маємо брати з неї приклад, з Марії Богородиці, бути справжніми учнями Ісуса. Не формально, не технічно все робити, в тому числі навіть і до церкви ходити, чи молитися, а питати Бога, шукати в цьому всьому Бога, серцем слухати цього Бога, тобто бути учнем. Господи Боже наш, ми просимо Тебе за молитвами Твоєї Матері, Марії, просимо Тебе, вчини кожного з нас учнем Твоїм. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.